Реворк рангового бою. Supercell декілька днів тому заанонсили появу рангового бою два нуль з наступною переробкою та змінами. І відбудеться вони уже двадцять п'ятого лютого. В цьому відео ми розберемо всі дії, які будуть робити розробники з цим режимом. А в кінці зробимо висновок, правильно поступили розробники чи ні. Але перед цим трохи історії. Supercell викатили пост в розділах новин про те, що вони повністю його змінять і поміняють рангову систему. А потім пояснюють цілі таких дій.
Ми вирішили прийняти таке рішення, щоб зробити ранкед більш популярним, змагальним, більше унікальності і нагород.
А, і забув найголовніше додати – збільшення монетизації, тобто донату, бо з нового ранкеда сезону почнеться новий сезон пропаса. Пропас буде тривати чотири місяці і буде починатися в третій четвер кожного четвертого місяця. Пропас буде як Brawl Pass, мати безплатну і платну доріжку, а платна доріжка буде коштувати двадцять п'ять доларів. Так, а скільки буде двадцять п'ять доларів у гривнях? Значить, давайте ми прямо зараз напишемо. Дякую, мені прийдеться голос. Якщо у звичному Brawl Pass ми просуваємося за допомогою ікс пі, то в ProPass цю роль відіграють очки ProPass. Вони будуть отримувати за відігрування в ранкед, за покупку ProPass, який додає буст прогресу і даблер ікс пі, і за підвищення ранга, а також за перегляд кіберспорту на офіціальних сайтах. Тепер перейдемо до нагород в новому безплатному пропасі. Рангових стардропів буде менше, але це буде компенсуватися більшою кількістю звичайних. І шість покращень скіна рідкості Pro, про які я далі буду йти мова. Ну а платний пропас можете самі глянути картинку і зробити собі висновки. Ну а тепер поговоримо про нову рідкість скіна Pro. Основна їх фішка в тому, що їх можна покращувати до одинадцяти разів, додаючи все нові елементи, які відносяться до скінів всіх рідкостей. А також було написано, що через вісім місяців після появи скіна Pro покращення можна буде знайти в рангових стардропах. Ось така картинка, і цікаво можна відмітити, що буде новий елемент оформлення – бойові фони або карти. Ну а тепер, можливо, нудна частина, але кому як. Тому я швидко розберу зміни самого режиму як такого, тобто саме зміна старого режиму. І, і що ж, перша появиться нова ліга після мастера. Вона буде називатися Pro, і як Supercell сказали, вона буде відкривати вкладку Кіберспорт, та саме, яка у вас відкривається, коли ви проходите випробування чемпіонату. Друге, на легендарній лізі для першого рівня треба набрати сімсот п'ятдесят очків, а у мастері добавиться три рівні по тисячу очків. Третє, з міфіка зникають незгораємі суми. І, ну, найголовніше, з міфік ліги вам тепер мати треба буде дванадцять бійців на одинадцятій силі, а також гравців в залежності від ранга, на якому вони знаходяться, будуть скидувати на дві ліги нижче. На картинці ви все чудово зирите. Розробники написали, що будуть додавати нові режими кожного місяця. Сказали, що теоретично в ранкет можуть повернути в хокей, проте що думають над цим і, можливо, не добавлять. І, будь ласка, його не добавляйте, бо він зовсім не змагальний. Щоб розуміли, я зараз пишу сценарій, і мені цього аерохокею мені хочеться пробити кабіну. І компанія трошки редизайнила стиль рамок для ранкеду. Не знаю чому, ну прикольно. І наостанок розповім дуже важливу штуку. Справа в тім, що розробники повністю перероблять гаджети. Тепер їхня кількість буде нескінченною, але їхня затримка буде коливатись від семи до тридцяти секунд, в залежності від сильності та імбовості гаджета. Що в нас на завершення? У нас виходить доволі цікаве оновлення з цікавою переробкою ранкеда та гаджетів. Проте у нас багато питань залишаються відкритими. Наприклад, як ми будемо отримувати рангові скіни, та чи будуть у звичному нами розумінні взагалі. Спеціально для цього я вирішив написати двом контент-мейкерам, щоб вони сказали свою думку щодо цього. І ось що вони відповіли. На всякий випадок їх канал залишу в описі. Це цікаве питання, мені взагалі сподобалося, але мені це майже нічого не дасть, бо в ранговий майже не граю. Тільки не розумію, навіщо пропас, це ж просто грошики з гравців позбирати. І побачив точну думку скажу, коли вийде обнова. Я ще оцінки дати не можу, пограв в нього і скажу. Що ж я думаю сам щодо цього приводу? Я б оцінив цю обнову на вісім із десяти, от чесно, топчик. Але є один великий мінус. Репутація. Бо, от чесно, коли тобі попадається якийсь обриган, а ти подаєш на нього жалобу, на його репутацію, це ніяк не впливає. Покажіть мені хоч одну людину, яку забанили за жалоби. Банальна відповідь – немає. Але в цілому обнова мені зайшла. Ну я з вами прощаюся. Па-па-па.